Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок сороковий. Запуск твого життя залежить від тебе. На моїй улюбленій листівці зображений біплан у повітрі, а під ним є цитата. Орвіл Райт не мав ліцензії пілота. А коли відкриваєш цю листівку, бачиш слова «Зміни цей світ». Саме це й зробили брати Райти. Вони змінили світ кожної людини, щойно їхній літак відірвався від землі. Вони стали першими пілотами, які підкорили нову стихію – повітря. Я згадую про це щоразу, коли дивлюся на свою дошку візуалізації. На ній є картинка з літаком. Я вірю, що ми вміємо літати. Чому? Я народилася в Огайо. Ми не просто перші, коли йдеться про польоти. Огайо посідає і перше, і друге, і третє місця. Це колиска авіації. Орвіл та Вілбур Райти будували аероплани в Дейтоні. В Огайо народився Джон Глейн, перший американець, який облетів землю. А потім у Каштановому штаті народився Ніл Армстронг, нога якого вперше ступила на місяць. У моєму рідному штаті ми робимо неможливе можливим. У восьмому класі я мала честь познайомитися з Джоном Гленом. Тоді цей астронавт із ластовинням був головним героєм країни. А коли ми вивчали історію штату Огайо, то дізналися про невгамовних братів, які відкривали в Дейтоні велосипедну крамницю. Орвіл та Вілбур не просто створювали велосипеди, вони виготовляли глайдери та повітряних зміїв, мотори і пропелери. Вони збудували першу аеродинамічну трубу, щоб випробувати крила своїх аеропланів. Після історичного польоту в Кіті Гоук вони повернулися до Огайо, щоб удосконалити свій літак і завдяки цьому створили перший надійний аероплан. Перед їхнім першим аеропланом, який зберігається у Смітсонівському університеті, можна побачити табличку. Перший у світі механічний апарат, важчий за повітря, завдяки якому людина змогла здійснити вільний, контрольований і безперервний політ. Винайдений і збудований Орвілом та Вілбуром Райтами.
Перший політ було здійснено сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року в Котігоук, Північна Кароліна. Брати Райти провели оригінальні дослідження та відкрили принципи польоту. Винахідники, механіки і пілоти, вони вдосконалили аероплан, навчили людей літати і започаткували еру авіації. Вони відчинили двері і для Ніла Армстронга, який отримав свою ліцензію пілота у віці п'ятнадцять років, ще до того, як навчився керувати автомобілем. Він народився в місті Вапаконіта, штат Огайо, де кількість населення становить менш ніж десять тисяч. Цей тихий і скромний чоловік був інженером та бойовим пілотом військово-морського флоту, а також здійснив сімдесят вісім бойових вильотів під час Корейської війни. Коли люди вперше подолали звуковий бар'єр, він учився в коледжі. І дуже розчарувався, бо пропустив те, що, на його думку, було найзахопливішою пригодою у світі польотів. Тоді він і гадки не мав, що чекало на нього попереду. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році цей чоловік узяв усіх нас із собою на місяць на космічному апараті Аполлон одинадцять. Я ніколи не забуду, що він сказав, коли дістався поверхні місяця. «Г'юстон, це база спокою. Орел приземлився». А коли зробив перший крок, то зауважив: це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. У той політ він узяв із собою фрагмент першого аероплана, на якому піднялися в небо брати Райти. Армстронг був скромним героєм, який не любив перебувати в центрі уваги ЗМІ і рідко давав інтерв'ю репортерам. Він став професором, придбав ферму в Огайо і поринув у своє життя. Цей чоловік розумів, що здійснив свою життєву місію. Як дізнатися, якою є твоя місія? Якось я побачила в церкві плакат і відразу зрозуміла, яким є моє робоче завдання до кінця мого життя. Надихай цей світ, живи своїм покликанням. Надихати цей світ – ось що треба робити. На моєму робочому столі стоїть табличка з тлумаченням слова «надихати». Впливати, вести за собою або сповнювати божественного. Наповнювати когось яскравою або захопливою емоцією. Закликати до дії, мотивувати. Вражати або зачіпати. Під цими словами записана моя персональна місія. Надихати чоловіків і жінок знаходити свою внутрішню силу, розуміти і втілювати в життя свою священну місію, створювати краще життя для себе та інших.
Якщо тебе лякає слово «місія», можеш використовувати будь-яке. Сьорен Кіркегор описав це так. Бог дав кожному з нас команду виступати. Наша мета на цій землі – це знайти всі ці команди і втілити їх у життя. Я відчула заклик до втілення їх у життя неподалік Кіті Гоук, де на безлюдному піщаному пустирі відбувався перший політ. Щороку ми їздимо у відпустку на острови Аутер Бенкс, що в Північній Кароліні, однак я ніколи не відвідувала цього меморіалу, аж доки у дві тисячі сьомому році до нас не долучилася моя подруга Бет. Тоді я ледве її знала, однак мій чоловік був знайомий із її чоловіком і запросив їх приєднатися до нас, щоб провести тиждень на узбережжі. Коли вони приїхали і ми з Бет побачили, які надихальні книжки захопила з собою кожна з нас, то відразу зрозуміли, що ми споріднені душі. Коли цей дивовижний тиждень майже минув, і ми з Бет устигли поділитися одна з одною найсокровеннішими мріями, ми вирушили до меморіалу братів Райтів, щоб здійснити запуск нашого нового життя. Навіть жартома називали себе сестрами Райт. Ми йшли до офіціального меморіалу пішки і нарешті побачили пам'ятник заввишки шістдесят футів, а також слова на ньому. Безстрашна непохитність, непереможна віра. Саме цими якостями володіли брати, і я теж хотіла б їх мати. Там є чотири камені. Позначки на честь польотів, здійснених сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року. Під час першого вони пролетіли відстань сто двадцять футів, під час другого – сто сімдесят футів, під час другого – сто сімдесят п'ять футів, під час третього – двісті футів. Остання спроба була найуспішнішою. Літак пролетів вісімсот п'ятдесят два фути. Коли я стояла на злітній смузі, з якої свого часу здійнявся в небо перший літак, то відчула дивовижний вітерець, який віяв просто крізь мене. Я пройшла від стартової точки повз місце, де літак відірвався від землі, і дістався позначки, де завершився перший політ. Там я подякувала Богові за першу частину моєї життєвої подорожі, яку здійснила як матір-одиначка разом із Габріель. Ця незапланована вагітність тоді здавалася великою помилкою, а потім стала найкращим подарунком у моєму житті. Коли я дісталася другої позначки, то подякувала за подорож, що її здійснила разом із друзями з реабілітаційного центру, які допомогли зцілити мої дитячі травми. На шляху до третьої позначки дякувала за подорож, яку здійснюю разом зі своїм чоловіком.
Його незмінне кохання і вірність допомогли мені подолати рак. Завдяки йому почалася моя кар'єра колумністки. Він вірив у мене вже тоді, коли я сама в себе не вірила. Я зупинилася коло третього каменя і подивилася вдалечінь, де виднів четвертий. Час по-справжньому і повністю визнати себе письменницею. Там, у Кітті Гоук, де людина вперше піднялася в повітря, я відпустила свій страх перед успіхом і невдачею. Я боялася покинути журналістику, щоб стати письменницею, а це була моя найперша мрія. Я боялася відпустити саму себе, ту, ким я завжди була, і стати тим, ким я могла бути. Я стояла коло третього каменя, і моїм єдиним супутником був вітер. Настав час сказати так, відпустити на волю письменника, який жив у мені. Я відчула, як крізь мене пройшов дух, відкрила своє серце і запропонувала всю себе Богові. Там я здійснила запуск життя, про яке мріяла. Писати про все, що в мені є, розповідати всі історії, ділитися тим, чого навчило мене життя, щоб надихати інших. Я тримала руки, мов крила, і присягаюся, Святий Дух підхопив мене і доніс до останньої позначки. Я відчула нову свободу і нове щастя. Якось я прочитала, що є речі, якими ти займаєшся, щоб заробляти на життя, а є речі, для яких ти народився. Нарешті я була готова займатися тим, заради чого з'явилася на світ. Повернувшись додому, я наклеїла брошуру з чорно-білим зображенням першого літака з меморіалу братів Райтів на дошку візуалізації. Я намалювала обкладинки до всіх книжок, що їх хотіла написати, і теж прикріпила їх до дошки. А потім написала вгорі. Це або щось краще. Чи годиться говорити Богові про те, чого я хочу? Чи варто мені йти за покликанням серця, а чи втілювати в життя волю Божу? Та потім я згадала слова Бет. Божа воля – це найчистіше бажання, яке народжується у твоєму серці. Це одне й те саме. Чи годиться відкрито писати про це? Я зрозуміла, що роблю все правильно, коли Бет надіслала мені цитату з Авакума, біблійної книги, про яку я навіть не знала. А тоді Господь відповів мені, сказавши: «Запиши видіння на скрижалях, щоб кожен, хто схоче, міг його прочитати». Видіння має свій час, говорить про завершення і не розчаровує. Та навіть якщо доведеться чекати, чекай, бо воно прийде. Обов'язково з'явиться і не запізниться. Чекай цього, і воно втілиться в життя. Бог ніколи не приходить зарано, але й не запізнюється.